Скандальна бійка у Дніпрі, про яку говорить вся країна. В епіцентрі конфлікту нардеп Микола Тищенко та колишній військовий Дмитро Павлов. Початок резонансний інцидент бере від самого приїзду нардепа до Дніпра. Тут він полює на так званих офісників, працівників нелегальних кол-центрів, що пов'язані з криміналітетом.
Викрили одразу п'ять адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад сто адрес по всій Україні.
Тищенка весь час супроводжує ціла група чоловіків у камуфляжі. Власне, вони і напали на бійця Павлова, коли той гуляв зі своєю новонародженою дитиною.
Сьогодні вранці
Що ж передувало бійці? Дмитро разом із товаришем питали Тищенка про кількість його охорони і взагалі, що це за люди в камуфляжі із закритими обличчями.
Закон за, за, на підставі... Супер, супер, зараз все з'ясуємо.
Далі, після словесного конфлікту, Дмитро вихопив телефон помічниці нардепа, бо просив не знімати на камеру його документи.
Ми здійснюємо державну...
В смысле, подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
Ви тільки що вкрали телефон.
Ви тільки що вихопили мій телефон.
Ми надамо. Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Залишайте. Ви разом от
Не надо мне снимать мои документы.
Я не знімала ваші документи.
Вот вы снимали мои документы.
До речі, вже відома і особа помічниці Тищенка. Це Евеліна Андрієвська, яка занесена в базу миротворця за виправдовування російської агресії. І всім відомий фінал прямо на центральному проспекті Дніпра група чоловіків у камуфляжі крутить екс-військового, сковують кайданками та починають бити. Що ж каже народний обранець? Він заявив, побитий екс-військовий – це нібито начальник безпеки ботоферми. Він і спровокував бійку.
Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону ботаферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує сто двадцять кол-центрів ботаферм по усій Україні.
Працює зараз. Зрозуміло.
Хто ж та група в камуфляжі, яка активно захищала нардепа та гамселила його опонента? Тищенко не відповів, мовляв, в нього немає охорони.
Так, а хто там крути людей?
Ну як там відео? Ну показати вам?
Микола Тищенко?
Як вони його заламують лицом в асфальт?
Ну, Микола Тищенко? Ну, я там є?
Так як ви...
Я там є?
Ваша охорона.
Я до вас запитую, у мене немає охорони.
Тобто вони не мають до цього відношення, ці люди.
Я там є?
От.
Врешті, в цьому зовсім непростому конфлікті далі розбиратимуться правоохоронці. Міністр ем ве ес Ігор Клименко вже повідомив, відкрито два кримінальні провадження за нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Також заявив, усі фігуранти мають понести покарання. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.